Вірш. Як же хочеться жити у країні вільній, безалкогольній та безнікотинній. Так, можливо, трішечки дивній, але все-таки дивовижній. Там, де люди не п'ють і не курять, і матів не чують, не знають, не потребують. Там, де саморозвитку своєму ніхто не бачить меж, де наркотиком єдиним буде лише спорт, а дружба заміняє кислород. Там, де натхнення у очах і пристрасть на вустах, а мудрість в головах, не просто на словах. Там, де життєвий марафон і активність б'є ключом, там, де натхненність кожен день і радість щира день у день. Дякую.